Всіх вітаю, Volkswagen Caddy. Ось. Салонне зеркало. Ну, таке на п'ятачку. Тут от п'ятачок такий там кріпиться. Значить, знімаємо його отак. Показую, як знімаємо зараз. Ось. За це беремо. Ось за це. І в ліву сторону. Проти часової стрілки. Раз. І зеркало знято. Все. От воно зняте, п'ятачок тут. Тепер дивимося, що тут всередині. Всередині тут болтик ось стоїть такий. Ну це вже він спиляний, цей болтик. От він. От він, оцей болтик спиляний. А так в нього шляпка оця в три рази більша. І коли ми його ставимо отак, його дуже важко повертати. І люди просто так повертають, що аж стекло лопає. Тому оцю шляпку можна навіть не спилювати, можна взяти такого. Ну тут трошки шаг різьби не той, як в заводському, але можна взяти, воно наріже там. Я брав для іспитання оцього, теж тут шаг різьби не той, але закручував он такого. З таким ось. Я спиляв заводського, ось, спиляв в три рази. Вона така тоненька шляпка вийшла. Шляпка вийшла приблизно така по товщині, як оце ось. О. Отака. Ну, чуть-чуть може товще. Отака от піде даже. Це я знайшов уже теж. Чуть-чуть можна цю спиляти. Ось. Отака ось. Отут ще я в запас взяв. Отака от точно, що піде. О, можете брати таку, спилювати, теж тут спилено. Все, вкручуєте сюди і ставите ось його на місце. Дуже легко встановлюється. Он раз і так з невеликим зусиллям раз. І воно тут вже за часовою стрілкою. І все. І можете знімати хоч 100 раз. Користуйтеся, будьте здорові. В противному випадку, якщо будете робити так, ну, як заводський болт, то може лопнути стекло, вже не раз таке траплялося. Будьте здорові.